Насичене життя – то ваш ключ до відкриття сповненого радістю життя, яке Бог задумав для вас.
Бог бачить нас у світлі того, ким Він знає, Він може бути в нас, якщо ми виберемо вірити Йому і рухатися в тому напрямку, в якому Він говорить нам іти. Боже серце відкрите до Його народу. Біблійне відкриття провадять вас у дорозі до справжньої свободи.
Немає значення, з чим ви зіткнулися зараз. По той бік є світло, і Ісус допоможе вам його знайти. Немає значення, наскільки ви відчуваєте себе ув'язненими, ви також можете звільнитися.
Вийдіть на дорогу до кращого Божого життя для вас.
Бог є тим, хто проголосив свою любов до вас, як віруючого. Бог любить вас так само сильно, як Він любить Ісуса. Навчіться приймати Отчу любов сьогодні. Приєднайтеся до Кеннета Коупленда Деніса Берка на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Давайте одразу почнемо з молитви. Будь ласка, приєднайтеся до молитви згоди разом зі мною.
And um, enter into agreement.
Ісус сказав: коли двоє з вас погодяться просити про будь-яку річ,
Jesus said, if any two of you on earth shall agree as touching anything that they shall ask, not anything that one of them but anything that they shall ask, it shall be done for them of my Father which is in heaven.
то коли будуть просити про неї, не про будь-яку річ, про яку просить один з них, але коли вони будуть просити за неї двоє, то станеться їм від Отця мого Небесного.
Now here's, I'm asking you to enter into agreement with Brother Dennis and me
І зараз я прошу вас згодитися разом зі мною і братом Денісом про небесне відкриття того,
for the opening of heaven's revelation
що Бог зробив для нас, коли Ісус воскрес із мертвих.
into what He's done for us when He was raised from the dead.
Що Він зробив для нас і що Він робить для нас сьогодні.
What He did for us, what He's doing for us today.
І знаєте, віддавши своє життя за нас одного разу, Він не забрав його назад.
You know, once He gave His life for us, He's never taken it. He is still giving Himself for us, the Scripture says, every day.
Він продовжує віддавати себе за нас, як говорить Писання щодня.
Так?
So let you and I ask Him.
Тож давайте попросимо в нього.
Father, we ask you, pray this along with me.
Отче, ми просимо Тебе, моліться разом зі мною.
Father, we ask you
Отче, ми просимо Тебе
Отче, ми просимо Тебе
in the name of Jesus
в ім'я Ісуса
в ім'я Ісуса
for revelation
про відкриття сьогодні
про відкриття сьогодні
concerning our place in you
стосовно нашого місця в Тобі
стосовно нашого місця в Тобі
and what you've done for us when you raised Jesus from the dead.
і того, що Ти зробив для нас, коли воскресив Ісуса з мертвих.
і того, що Ти зробив для нас, коли воскресив Ісуса з мертвих.
Ми приймаємо це.
We receive it.
Ми приймаємо це.
Ми
We open our eyes.
Ми відкриваємо наші очі.
відкриваємо наші очі.
We open our ears
Ми відкриваємо наші вуха і серця.
Ми відкриваємо наші вуха і серця.
В ім'я Ісуса.
in Jesus' I receive
В ім'я Ісуса.
Я приймаю це.
Так.
it. Amen.
Амінь.
Я приймаю це.
Whoa, <laughs> glory to God.
Слава Богу!
Well,
Я вже щасливий.
Слава Богу.
I'm already happy.
Так.
Амінь.
Я теж.
Брате Денісе, запрошую на ще один тиждень передач «Переможний голос віруючого».
Дякую. Бути тут таке задоволення.
Те, що Господь зробив для нас минулого тижня, було чудово.
Так.
Найславнішим у цьому є, і це є славне Євангеліє, це Євангеліє наповнене Його славою. І коли ви починаєте вірити Йому і приймати Його, воно починає проявляти себе.
Так.
І коли це відбувається, це піднімає дух людини на те місце, якого вона не може досягнути іншим чином. Це виходить на вищий рівень, тому що ми воскресли і посаджені разом з Ним на небесах.
Вірно.
Ми сидимо разом з Ним на престолі благодаті. Слава Богу!
Так.
І Біблія говорить, думайте про це місце. Однак думайте про нього достатньо так, щоб ви усвідомлювали, що саме там ви перебуваєте, і часом люди кажуть, ви стільки думаєте про небеса, що ви ні до чого не здатні на землі. Ні-ні-ні-ні. У вас може бути настільки релігійне мислення, що ви не будете ні до чого здатні на землі.
Так.
Але коли у вас думки про небесне, ви робите щось на землі.
Вірно, так. Вам потрібно виробити думки про небесне, щоб бути здатним до чогось на землі.
Так, це необхідно. І щоб побачити, де він поставив нас. В першому посланні Івана він сказав, ось, подивіться, якою любов'ю він вшанував нас, що ми називаємося синами Божими.
Так. Синами Божими.
І знаєте, це слово «називаємося» – це не просто покликати когось. Агов, ти, ходи но сюди. Ні-ні-ні-ні. Він називає неіснуюче як існуюче. І що тоді відбувається? Неіснуюче починає існувати.
Починає існувати.
І він назвав нас своїми дітьми. А тих із них, хто прийняв його, тим владу дано бути дітьми Божими, синами Божими.
Синами Божими. Яке це відкриття?
Слава! І він не є великим сином, а ми маленькими недосинами.
Так, вірно.
Ні-ні-ні-ні. У нього немає прийомних дітей. Ми не є маленькими сирітськими дітьми. Він сказав, не залишу вас сиротами, я пошлю вам Духа Святого. І Він є з вами, але Він буде в вас.
Так.
Хвала Богу.
Ось про що молився Ісус в самому кінці свого служіння.
Так.
Саме за це Він молився. І, до речі, я хотів би перейти і прочитати те, як Ісус молився у сімнадцятому розділі Євангелія від Івана. Це привело нас до того становища, про яке ти щойно говорив, до синівства, до місця влади і до місця, де ми можемо виконувати ту ж саму роботу, яку Він почав.
Він молиться цією молитвою.
І з того місця, де вони були, можна було майже побачити Голгофу. Вони були зовсім поряд. Він готується пройти останню путь. І це насправді останній час. Останні мирні хвилини, які він проведе з цими чоловіками, перш ніж все відбудеться. І він бачить це. Він бачить, до чого він прямує. І він бачить хрест.
Так.
Він промовляє те, що він бачить. Бог закликає його зробити це. І чому він це робить? Так.
Так. Він молиться за цей перехід, який має відбутися.
Так. Так.
Правда ж? Він промолює це, проголошує це перед Отцем, але від нашого імені він закінчив свою роботу. Він сказав про це в молитві. Він сказав, я завершив ту роботу, яку він зробив. І тепер він збирається на хрест. І це була справді завершена робота.
Денісе, я щойно побачив дещо. Я ще не бачив цього таким чином. Це так, ніби чотири тисячі років закінчиться за менш ніж двадцять чотири години. І все має повністю змінитися
Так. У цю мить.
за кілька хвилин.
Так, слава Богу.
І ми обертаємося назад і дивимося на цю мить. Тієї миті він дивився просто на нас, де ми є зараз.
Так. У Біблії сказано, заради радості, яка була перед ним, він перетерпів хреста.
Так.
І саме радість, яка була перед ним, і є цією річчю. Він дивився уперед, поверх усього того страждання, яке мав принести хрест, і він бачив той день, який мав засяяти за двадцять чотири години. Він бачив той день, коли ситуація на землі буде настільки відмінною від того, якою вона була протягом чотирьох тисяч років. Це дуже сильно.
Він на зовсім іншому рівні. Була незліченна кількість ангелів, за яких він відповідав. Він створив їх. Це він створив їх. І вони повинні були залишити це місце. Вони були створені перебувати тут. Вони були створені служити Божій сім'ї на цій землі. Він віддав цю землю людині.
Так.
Вони були створені бути тут як службові духи, служити.
Так.
Так, саме так говорить Біблія.
Але їм довелося піти звідси, коли сатана перейняв владу.
Their assignments
І їхнє завдання з тієї миті і аж дотепер полягало лише в тимчасових відвідинах землі.
moment we're talking momentary visitation.
І ви бачите це на прикладі драбини Якова, коли ангели піднімалися і спускалися цією драбиною.
And you see that you see the angels on that ladder.
Проте в день П'ятидесятниці, який мав настати лише через кілька годин, слава Богу, Дух
Pentecost, brother, really glory
Так, вірно.
Святий
I mean the Holy Ghost and two-thirds of the angels came back into
і дві третини ангелів повернулися на цю планету.
Слава Богу.
I am convinced
І я впевнений, і мене неможливо переконати в протилежному, що саме їхній шум, їхніх крил вони почули в день П'ятидесятниці.
Так. Я теж переконаний в цьому, без сумніву. І я вірю, що це було чути по всьому світу.
По всьому світу. Прорив цього незліченного війська,
Так.
яке повернулося додому, брате. І вони не робили цього тихо.
Ні.
Дух Святий повернувся сюди. І дьявол...
Щоб перебувати всередині нас.
Так.
І виявляти те, що розпочав Ісус, і те, що Бог Отець призначив від самого початку. Показувати Його славу по всій цій землі і робити це через тих, хто дозволить Духу Святому прийти і мешкати в них.
І це велично, правда? Правда ж це велично?
І це ставить нас у саме центр Божих планів і того, що Він відкриває на цю мить часу. І все почалося тоді.
Ти щойно сказав дещо. І це є відкриттям для вас. Ми не є на якійсь межі, знаєте, старі грішники спасені по благодаті. Ні-ні. Ми є серцебиттям Господа Ісуса Христа. Ми є причиною. Ви є причиною. Ми є причиною, чому Він зробив це. Ми є причиною, чому Він воскрес із мертвих.
Так.
Ми є причиною для цього. І нам потрібно впокоритися перед Ним і усвідомити, Він дав мені не маленький шматочок цього. Він дав нам себе.
Так. Усього себе.
Денісе.
Усього себе.
Так.
Привів нас до себе. Знаєте, часто ви можете подивитися на цю величну подію, результати, які прийшли внаслідок Воскресіння, і загубитися серед мільйонів, мільйонів, мільйонів людей, на яких це повинно було справити вплив. Але з Божої точки зору справа не лише у мільйонах, хоча й в них. Справа у кожному. Справа в кожній окремій людині.
Звичайно.
Бог став частиною кожного окремого питання в моєму житті.
І немає втрачених можливостей.
Немає нікого, хто би був на межі, чи не так?
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Нікого, хто був би за межами цього. Нікого, кого не можна було би досягнути чи торкнутися. Бог дав самого себе кожному із нас, слава Богу.
Так. Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ.
Отак.
Яке чудове місце в Біблії.
Дозвольте мені перейти до цієї молитви. Звичайно ж, у ній є стільки всього, але тут є одне твердження, яке він зробив. Звичайно ж, ми можемо докладно розглянути ці вірші. Але у двадцять другому, двадцять третьому віршах.
Денісе, давай спершу прочитаємо двадцятий вірш.
Гаразд, ми почнемо з нього.
Не за них тільки благаю. Він говорить про учнів, які сиділи з ним за столом.
Так.
Але й за віруючих в мене через слово їхнє.
Так.
І кожен віруючий на цій планеті повірив в Ісуса Христа або безпосередньо через слово цих людей, що сиділи за столом з Ісусом, або опосередковано, і це охоплює вас і мене.
Так. Тобто це ми?
Він молиться за нас і з вами.
Він молиться за кожного з нас.
Ми маємо абсолютно повне право вірити про все, що Він сказав. Тому що Він молиться за мене. Він молиться за вас.
Він молиться за мене.
Так.
І ми знаємо, що молитви Ісуса сповнюються.
Тобто добре погодитися з ним, чи не так?
Було би дуже добре прийняти це, так?
Так.
Зробити це особистим.
Продовжуй.
Отже, він молився за нас, і у двадцять другому вірші у цій молитві за нас він сказав Отцеві: «І славу, яку ти дав мені, я дав їм, нехай будуть одне, як ми є одно, я в них і ти в мені, щоб вони були досконалі в єдності, і щоб світ пізнав». Дивіться далі уважно. Що ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене.
О, брате.
У цій молитві мені впадають у вічі дві речі. Перше. Він сказав: ту славу, яку ти дав мені, Ісус сказав, ось я даю своїм учням. Отже, я прошу, гаразд, що це за слава, про яку він говорить? І я побачив це у тому, як Петро описав це в своєму посланні, другому Петра. Ми ще повернемося до Євангелія від Івана. Але в своєму другому посланні Петро точно описує, у чому полягає ця слава на землі. Друге послання Петра, перший розділ, шістнадцятий вірш. Петро говорить: «Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками, а бувши очевидцями Його величі». Ми бачили це особисто, бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу. Ось,
Так.
коли дійшов до нього від величної слави такий голос. Ось, що Отець сказав того дня, коли Ісус вийшов з вод Йордану після хрещення. Це Син мій улюблений, в котрому моє благовоління.
Хвала Богу.
Бог проголосив Ісуса своїм Сином і сказав: Я задоволений тим, що сказав Ісус.
And said, I am pleased in what Jesus has said. This was, this was God announcing, God the Father announcing this sonship that God wanted to reveal through Jesus and reveal the Father's glory as the Father would work through the ministry of Jesus.
Бог Отець проголосив це синівство, яке Бог хотів відкрити через Ісуса, і відкрити славу Отця, яку Отець виявляв через служіння Ісуса. Дивіться, ми знаємо ось що. Ми знаємо, що Ісус називав себе Сином людським.
Now, look, we know this. We know that Jesus referred to himself as the Son of Man.
Він не діяв на землі лише як єдинородний
He didn't function as the only begotten Son of God only.
Божий Син. Він відкривав
Ні-ні.
He was revealing sonship.
синівство. І на цю мить в Євангеліях він був єдинородним Божим Сином.
And while at that moment in that gospel, those gospel accounts, he was the only begotten Son of God.
Але на цьому не повинно було все закінчуватися. Він показував, як виглядає це синівство, як слава Отця відкривається через людину.
But that wasn't where it was going to end. He was introducing what sonship looked like and what the glory of the Father being revealed through a man.
Людину. Саме так Ісус функціонував.
A man. And that's how Jesus functioned, as a man.
Як людина. І в той час, коли Він є сином живого Бога, і саме так оголосив Отець, Ісус виявляв, як буде працювати синівство не лише через нього, але й через кожного народженого від Духа Божого, вільного від панування гріха.
And while he is the Son of the living God, and that's what the Father announced, Jesus was revealing how sonship would work, not just through him, but through anyone born of the Spirit of God, free from the dominion.
Ось чому так важливо пам'ятати, що він сказав. Я кажу лише те, що я чую, говорить мій батько.
Так.
Він проповідував це послання. І тут, в п'ятому розділі Євангелія від Івана, він сказав: «Син нічого не може зробити сам від себе».
Дивовижно.
Він не сказав: «Син нічого не зробить». Він сказав: «Я не можу сам від себе творити нічого». Але як Отець навчив мене, як мій Отець показав мені те, що я повинен сказати, і те, що я повинен зробити, я роблю лише те, що догоджаю йому.
Так. Так.
І він повторював це знову і знову. Я нічого не можу творити сам від себе. Але потім він обернувся і сказав до своїх учнів: ви нічого не можете творити без мене. Але якщо повернути це навпаки, разом зі мною ви можете зробити все.
Без мене. Все. Слава Богу.
Так, саме так.
У цьому суть послання, чи не так? Ось що Бог хотів показати, продемонструвати і відкрити.
Так. Це причина, з якої він прийшов.
Це причина, з якої він прийшов.
Так.
Розвернути людство і зробити те, що він завжди хотів зробити. Він хотів виявити свою доброту, свою велич, свою любов, свою милість, своє милосердя і позбутися всього цього гріха, сміття, яке перервало цей потік і все зіпсувало.
У сатани була ідея, що він загнав Бога в кут, що Богові доведеться діяти у гніві і всі побачать його жорстоким і недобрим.
Mean and ugly.
Але ні, навіть в ці часи він робив це через свою любов.
Так. Виявляв свою любов, те, якою вона є безумовною.
Без сумніву.
І саме так Ісус сказав у цій молитві. Я хочу повторити це ще раз. Він сказав, щоб світ пізнав, що ти полюбив їх, як ти полюбив мене.
Настільки ж, наскільки ти любиш мене.
Настільки ж, наскільки ти любиш мене.
Денісе, я читав це.
Це вражаюче відкриття.
Я читав це тоді, коли лише увійшов у служіння, і я ще навчався в університеті Орала Робертса. І оскільки я не був там довго,
And uh, the I came across this
я випадково натрапив на цю молитву.
and I and I saw that twentieth verse, and it just, I mean, I was so fresh in this.
Я побачив цей двадцятий вірш. Я був ще зовсім, зовсім новачком в цьому.
I just found out a little bit about what it means to be born again.
І я зовсім небагато дізнався про те, що означає бути народженим згори. Мені потрапили до рук деякі записи брата Хейгіна.
I'd gotten a hold of some Brother Hagin tapes. I'm, I'm traveling with Brother Robertson.
Я подорожував разом з братом Робертсом, я бачив ці чудеса, і я чув,
I'm seeing these miracles, and I'm hearing him about the love of
Хвала Богу.
як він говорить про любов Божу. І тут я наштовхнувся на двадцять перший вірш,
and, uh, and, and, and I just, I hit that twenty-first.
де Ісус молиться за мене.
Well, I had I just fresh out of the box got Mark eleven twenty-four.
І зовсім нове відкриття я почув з Євангелія від Марка одинадцять двадцять чотири від брата Хейгена.
Отак.
І чого тільки попросите в молитві, то вірте, що одержите, і буде вам.
Whatsoever thing you desire, when you pray, believe you receive them, and you shall have them.
Це було зовсім новим для мене.
I mean, it was so brand new then, you know, I just, just learned this.
Я щойно дізнався цього, і я подумав: о так, я знаю, що я зроблю.
And I thought, whoa, I know what I'm gonna do. I'm gonna go through each verse of this, and I'm gonna agree with it, and I'm gonna believe I receive because he's prayed for me, and I know Jesus prayed in faith.
Я ретельно досліджу кожен вірш, і я погоджуюся з ним. І я буду вірити, що я одержую, тому що він молиться за мене, і я знаю, що Ісус молився в вірі.
I'm gonna receive it.
Я буду приймати це. І я повернувся до першого вірша і почав знову.
So I, I went back to the verse, I started it again.
Я зупинявся на кожному вірші, і я вірю, що я приймаю, я вірю, що я приймаю.
And I'm, I'm stopping at each verse, and I'm believing that I believe in.
І я дійшов до двадцять другого вірша, де сказано:
And I got down there to the twenty-second verse,
«І славу, яку ти дав мені, я передав їм».
and it said, and the glory which you gave me, I have given them. I've been told that we don't, we don't have any glory.
А я пам'ятаю, що мені було сказано, що ми не повинні мати слави.
We don't touch the glory.
Ми не торкаємося слави.
We, and here I'm being asked to believe I receive the glory.
А тут мене просять вірити, що я одержую славу.
I, I, I,
Знаєте, я думав,
Отак.
I, I, you know, I thought, well, I mean, he said it.
але ж це він сказав це.
He said it. I don't
Він сказав це.
Я цього не розумію, але я буду цьому вірити.
understand it, but I'm, I'm gonna go ahead and believe it. And, <laughs>
І я прочитав двадцять третій вірш і подумав, ти хочеш сказати мені, що Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса?
and it said, you mean to tell me that God loves me as much as he does Jesus?
My knees
Денісе, мої коліна почали тремтіти, тому що я підвівся і з радістю проголосив, що я буду вірити, що приймаю кожне слово, написане тут.
Слава Богу. Так.
І тут я натрапив на це. І моє гріховне сумління буквально захопило мене, мої коліна фізично тремтіли. Я збирався сказати дещо, і я сказав це вголос. Якби це не були слова Ісуса, я би ніколи цього не промовив. Я би ніколи не сказав, що Бог полюбив мене так само сильно, як Він полюбив Ісуса.
Вірно. Так. Гріховне сумління не допустило би цього.
Так, воно би цього не допустило.
Релігія би цього не допустила.
На початку свого служіння я записав пісню про те, що я став праведністю Божою. І християнські діджеї не хотіли її вмикати, тому що вважали, що я зневажаю Духа Святого.
Боже мій.
Те ж саме охопило мене тут, у ту мить.
Так, так, так,
Я не знав написаного першому Івана три один. Улюблені, ось яку любов Він дав нам, щоб ми звалися дітьми Божими.
так. Дітьми Божими.
А я? Гаразд. Але, Господи, Ісус жодного разу не згрішив. Він ніколи, розумієте, мій гріх займав дуже велике місце в моєму мисленні. Як же ти міг би полюбити мене так сильно, як ти любиш Його, враховуючи все те, що я скоїв в своєму житті? Ісус же ніколи такого не робив. Він був такий люблячий і чудовий. Бог любив його не тому, що він був люблячий і чудовий. Він полюбив мене не тому, що я був люблячий і чудовий. Він полюбив мене тому, що він Бог, і він проголосив, що він полюбив мене і що він ніколи не залишить і не покине мене.
І Він є любов.
Він є любов.
Якщо Він є любов у моєму житті, його любов, досконала любов, є у моєму житті, і вона повністю моя. Він полюбив мене так само, як він полюбив Ісуса. Мозок не хоче цього приймати.
Так. Але
Але це стало таким реальним у нашому серці.
коли це виростає і починає оновлювати ваш розум, тоді д'явол стає ось таким маленьким, і ви просто...
Так. Так.
І він тікає, тому що досконала любов проганяє страх.
Так. Вірно. Так.
Слава!
Вимиває страх із нашого життя.
Я почав ходити по цій кімнаті і говорити: Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса.
Потоком.
І я сказав, я говоритиму це. Я весь тремтів, але я продовжував повторювати: Бог любить Кеннета. Бог любить Кеннета так само сильно, як Він любить Ісуса. Бог любить мене. І ось що вийшло з моїх уст. Він віддав Ісуса, щоб привести мене, привести багатьох синів до слави.
Так. Ось чому.
Це піднялося в моєму мисленні і почало визрівати в мені.
Так.
І, Денісе, це ставало все більшим, більшим, і воно і досі зростає. Це було понад п'ятдесят років тому.
Так. Досі зростає.
І воно продовжує ставати більшим, більшим і більшим.
Слава Богу. Так. Це найбільше відкриття, яке ми можемо прийняти, що Божа любов до нас є такою ж сильною, якою вона є до Господа Ісуса.
Правда ж? Завтра ми продовжимо з цієї думки.
Так.
Хвала Богу, наш час вичерпано, ми з братом Денісом повернемось за хвилину. Дочекайтеся, ми повернемось за хвилину. Амінь.
За п'ятсот років до народження Ісуса пророк Захарія писав про в'їзд Месії в Єрусалим. Радій вельми, о дочко Сіону, веселися, дочко Єрусалиму. Ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний і їде на ослі, на молодім віслюкові, сині ослиці. В ту ж мить, коли Ісус виконав це пророцтво і в'їхав у відкриті ворота Єрусалиму, наші двері до свободи почали відкриватися. Менш ніж за тиждень, коли Він віддав своє життя, смерті сили пекла були навіки розтрощені. Наші двері для того, щоб увійти в благословення, були відкриті. Він прийшов. Він помер. Він переміг пекло. І Він воскрес. Я хочу показати вам нову книгу Вікі Берг «Як знайти шлях до свободи».
Now, this is Vicki's uh, new book, Some Days You Days Finding Your Way to Freedom.
У ній вона розповідає про те, як визначити ідентичність Христа і нашу ідентичність з Ним.
She said, now this is, she's talking about solving the identity of Christ and our identification in, with him.
Вона пише: «Особисто я багато років почувалася, як Адам і Єва того дня, коли вони втратили свої славні шати і сховалися в кущах.
She said, speaking for myself, I spent years feeling like Adam and Eve did the day they lost their glory clothes and ran to the bushes.
Значну частину свого християнського життя я почувалася жалюгідно, засоромленою так, начебто я з'явилася на вечірці, одягнута в самій піжамі.
I lived much of my Christian life feeling woefully, embarrassingly under, underdressed, like I'd shown up for the prom in my pajamas.
Знаєте, тільки Вікі могла так відверто
<laughs> Ain't nobody
Так.
сказати це.
that can tell a story.
І саме про це вона говорить. І я повинен це визнати, тому що кожна людина на цій планеті почувалася так.
But this is what she's talking about. I don't mind admitting it because every person on the planet felt that way.
Так почуваються невіруючі, бо як нащадки Адама і Єви вони несуть з собою відбиток того, що вони створені божественним чином.
Unbelievers feel it because as descendants of Adam and Eve, they carry the imprint that, that they're, they're divinely created. And, and it's, anyway, she gets, I mean, she really gets into the real nitty gritty.
І Вікі по-справжньому сягає кореня проблеми.
Yes, she
У яблучко.
Так,
does. And I mean, and, and
Саме так.
погоджуюся.
she just, to help you and me, she literally bared her life in this book.
І вона допомагає нам з вами. Вона буквально відкрила своє життя для нас в цій книзі. І вона написала у ній те, чого не знали навіть ми з тобою.
And she went ahead and wrote things that she just as you and I didn't even know about, but she went ahead and put them out there so we could understand.
Але вона виклала це так, щоб ми могли зрозуміти. І ви повинні знати, що ми знаємо Деніса і Вікі Берг з того дня, як вони одружилися.
And you have to realize that we've known Dennis and Vicki since the day they got married.
Ось як довго ми є частиною їхнього життя.
I mean, we've, we've been in, in their lives that long.
І враховуючи те, що вона все це виклала в своїй книзі так ясно, я хочу порадити вам її книги і її проповіді.
<laughs> And it just to, to have her bring all of this out and, and make it
На наших передачах ми говоримо про насичене життя. І це матеріали, які насичують. Те, про що ми читали сьогодні, це по-справжньому насичує.
Так.
Це більше, ніж машини, будинки, більше, ніж будь-що на цій планеті.
Так.
Це найбільше. Це найбільше.
Так.
До зустрічі завтра. Це Кенет і Деніс нагадують вам знову, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.